Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом смачної закуски. Цим рецептом зі мною поділилася моя подруга, і я хочу поділитися з вами. Я впевнена, що вам сподобається така закуска. Для такої смачної закуски я беру лише крабові палички і роблю дуже смачну начинку. Для початку я беру твердий сир сто шістдесят грам і натираю його на дрібну тертушку. Далі беру три відварених яйця і також натираю на дрібну тертушку. Беру один невеликий пучок укропу і нарізаю дрібненько. Також беру невеликий пучок цибулі зеленої і нарізаю також дрібненько. Далі до миски я висипаю натерті яйця, натертий твердий сир, укріп, зелену цибулю, два зубчики часника натертого, три ложки столових майонезу і добре все перемішую. За смаком можете додати чорний мелений перець. Тепер всі інгредієнти треба добре перемішати. І ось виходить дуже смачна начинка. Тепер беру кожну крабову паличку, розкручую, змащую начинкою і скручую. Тепер на тарілку я викладаю шість штук крабових паличок і зверху змащую майонезом. І знову зверху викладаю крабові палички. І знову змащую майонезом. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. І зверху посипаю ще натертими яйцями. Можна ще посипати натертим сиром, але мені більш подобається просто яйцями посипати. Друзі, я вам хотіла порадити приготувати саме таку смачну закуску. Для такої закуски потрібні лише самі прості інгредієнти, і приготування не забирає багато часу.
Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.